Відновили трансляцію Верховної Ради, правда, на один день, але я обіцяю вам, що ми дотиснемо. Тепер це стане практикою і нормою. Ви ж бачите, що за що береться Європейська солідарність і Ірина Геращенко, ми це реалізуємо. Відновили незалежність ЦАП і НАБУ конституційною більшістю 331 голос. Сьогодні Стефанчук це підписав і направив на підпис Зеленському. Проголосували дуже важливі зміни до бюджету на 25 рік, які стосуються виключно збільшення фінансування Збройних сил України, і тому за це голосувала і наша фракція. І це теж була наша позиція на погоджувальній, які теж мають, до речі, бути публічними, аби ви бачили, як важко вибивати адекватні рішення. Ну і ще збільшені відпустки тим контрактникам, які з 18 до 25 років, хлопці, дівчата підписали контракт і працюють сьогодні в Збройних силах, і ви відчули атмосферу зали. Ось так ви.